Нас троє в сім'ї, я, чоловік і син. Син совершеннолітній вже, дорослий. Ми два пенсіонери, які тільки повиходили нещодавно на пенсію. От, як ви побачили, чи побачите, що зробилося. На пенсії ми вже зараз не будемо, будемо працювати і заробляти, по-новому все строїть. Я надіюсь, що відстроїмо. Український Червоний Хрест, він у нас постійно на слуху, тому що війна в країні, і ми розуміємо, що крім вас і держави ж ніхто нам не допоможе. І коли був прильот, ми зразу вночі, у 11:30 ночі, вже були ваші представники і розповіли нам, що буде допомога від вас. Так, є така програма. І ця підтримка це дуже важлива для нас, тому що самі ми б ніколи цього б не потягли. Дуже ми дякуємо Канадському Червоному Хресту в ці складні часи для нашої родини і для нашої батьківщини за підтримку, за надання допомоги грошової.
Український Червоний Хрест на сьогодні є координатором всіх організацій, які приймають участь в реагуванні на надзвичайні ситуації. Згідно підписаного меморандуму між ДСНС України і Червоним Хрестом, ми координуємо всі міжнародні організації і волонтерів, які долучаються до реагування на надзвичайні ситуації. Велика вдячність нашим партнерам Канадійському Червоному Хресту, тому що, перш за все, вони нас навчили. Вони нас навчили якісно реагувати на кризу, якісно працювати в проєкті «Шелтер», якісно в алгоритмі надавати людям допомогу саме та, яка екстрено потрібна. І в цьому ми стали сильнішими, стали більш впевненішими, і люди стали більш захищеними.